Управлінський облік. Що це таке? Кому він потрібен і яка вартість його запуску? Доброго дня! Тема відео – управлінський облік для чайників. Чому для чайників? Я сам чайник в управлінському обліку і не володію спеціалізованою освітою. Але є успішний досвід впровадження управлінського обліку в декількох компаніях, чим і хочу поділитися. Звати мене Юрій Купрій, я співвласник бухгалтерського сервісу «Зроблено». Отже, що таке управлінський облік? Це звіти, які схожі на бухгалтерські, але вони побудовані для власника бізнесу і по вашим правилам. Це інформація, на основі якої ви можете ефективно управляти бізнесом. Що саме вам дає управлінський облік? Це цифри для бізнесу. Покращити можна тільки те, що можна порахувати. Відхід від касових розривів. Моментів, коли прибутковий бізнес не може платити свої рахунки. Це стрес, це зіпсовані відносини з постачальниками і затримка зарплат. Створення платіжного календаря. Ви знаєте, що, коли і скільки потрібно буде платити, і готуєтесь до цього. Прозорість бізнесу. Гарні відносини між всіми співвласниками бізнесу або залучення нових інвестицій. Як тільки власник починає рахувати, показники магічним чином починають змінюватись в кращу сторону. Отже, суть. Управлінський облік має три основних звіти. Звіт про рух коштів, звіт про прибутки і збитки, баланс. Звіт про рух грошових коштів, cash flow. Показує, звідки надійшли гроші і на що їх витратили, плюс скільки грошей залишилось на рахунках. Звіт про прибутки та збитки, пі ен ел. Показує, яка реальна прибутковість компанії, скільки бізнес заробив за обраний період часу. Це буде загальний прибуток компанії плюс детальна структура доходів і витрат, прибуток по окремих сегментах або напрямках бізнесу. Баланс. Відповідає на питання, чим володіє компанія і кому винна. Показує, де саме знаходяться гроші бізнесу. Він складається з двох частин, які завжди повинні бути однаковими, тому і назва баланс. Звіти cash flow та пі ен ел діляться на план та факт. План – це прогнозований вами бюджет доходів, витрат, бюджет руху грошових коштів з рахунок точки, коли бізнес поверне вкладені інвестиції. В своїй компанії ми заповнюємо план на три роки вперед і потім коригуємо раз в шість місяців або при істотних змінах обставин. Факт вже заповнюється особисто під час операції в компанії, або він автоматично підтягується з один ес або Клієнтбанку. Кому в вашій команді потрібен управлінський облік? Власнику і тільки власнику. Всіх інших цікавить тільки зарплата. Тому він повинен бути зрозумілим і зручним саме вам, тому, хто буде приймати рішення. Хто повинен займатися впровадженням управлінського обліку в компанії?
Тільки власник. Нічого не вийде, якщо ви захочете делегувати цю задачу бухгалтеру чи комусь іншому. Бухгалтер і бухгалтерія – це взагалі не про управлінський облік. Бухгалтерія – це про те, як заплатити податки і не отримати штрафи. Тут зроблю поправку. Є компанії, для яких управлінський облік є їх продуктом, і їм можна делегувати цю задачу. І вони можуть максимально наблизити вас до запуску управлінського обліку в вашій компанії. Отже, ви повинні особисто впровадити управлінський облік і вирішити, хто буде відповідати за внесення інформації туди. В малій компанії це може бути одна людина або вже більше штат в масштабних проєктах. Вести управлінський облік є сенс тільки тоді, коли ви особисто будете його регулярно аналізувати і приймати рішення. Отже, потрібно закріпити графік аналізу звітів. На прикладі компанії «Зроблено». Після запуску управлінського обліку ми навчились економити та заробляти більше. Половину персоналу ми звільнили, а задачі передали на аутсорс. Це S E O, контекстна реклама, ес ем ем. Приїхали в більш дешевий офіс. Зекономлені кошти ми направили на рекламу, а саму рекламу продовжували давати тільки ту, що приносила максимальний дохід. Коли в дві тисячі двадцятому році було введено карантин і продажі впали на дев'яносто відсотків, ми внесли зміни в план управлінського обліку і побачили, яка планується кількість майбутніх клієнтів, який бухгалтерський штат нам потрібен, внесли зміни до реклами. сто відсотків, що запроваджувати управлінський облік краще з самого старту бізнесу, але реально почати це робити з першого числа цього місяця. Чим користуватись для ведення управлінського обліку та яка вартість? Це можуть бути безкоштовні Google таблиці або Excel, а можуть бути платні спеціалізовані продукти. Головне, щоб вся інформація була в одному місці і переглядати її було легко. Інакше ви можете скоро просто здатись і закінчити з управлінським обліком. В нашій компанії я вибрав спеціалізований софт для ведення управлінського обліку. Якщо вам буде цікаво, які взагалі є продукти для цього, чим вони відрізняються, напишіть про це в коментарях. Вартість ведення управлінського обліку складається з таких частин. Вартість софту – це від нуля до тисячі гривень в місяць. Вартість часу на внесення даних в ці таблиці і вартість вашого часу на аналіз цих даних. Але на виході ви отримаєте інформацію, на основі якої можете дійсно ефективно управляти бізнесом. Всього найкращого!